В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. Президент Польщі Анджей Дуда, який прибув до Литви під час прес-конференції з очільником Литви Гітанасом Науседою, заявив, що потрібно й надалі підтримувати Україну. Він висловив сподівання, що невдовзі, цитую, ми зможемо зустрітися у форматі Люблінського трикутника з нашим другом президентом Володимиром Зеленським та поговорити про те, як підтримати Україну, особливо перед майбутнім ювілейним самітом НАТО у Вашингтоні. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Євген Магда, політолог. Євгене, рада вітати.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Люблінський трикутник насправді повинен бути квадратом разом з Литвою, Польщею, Україною і Білоруссю. То чому Мінськ тоді змінив свою думку і які задачі в цього об'єднання?
Ідея того, що Люблінський трикутник має бути квадратом, вона існувала насправді влітку 2020 року, коли Україна ініціювала створення цього проєкту, ну, неформального, але, як ми знаємо, достатньо корисного, спрямованого на вирішення безпекових проблем регіону. Але Білорусь виявилась не готовою до того, щоб відповідно ставати учасницею цього проєкту. І справа не тільки в президентських виборах, а в тому, що у них не було такого зрозумілого підходу. І, відповідно, я думаю, що створення, в принципі, Люблінського трикутника – це хороша ідея. Ми бачимо, що це було в зустріч, ви показуєте, в грудні ще 21-го року, ще напередодні широкомасштабного вторгнення, але в будь-якому випадку Польща і Литва на сьогоднішній момент залишаються нашими, ну, я б сказав, найпотужнішими партнерами і найбільш послідовними в плані надання Україні різноманітної допомоги.
Як пройшли попередні зустрічі в рамках Люблінського трикутника, яких домовленостей було досягнуто?
Власне, я б сказав, що це дійсно достатньо інтенсивний проєкт, але будемо говорити відверто, що з осені минулого року інтенсивність цих зустрічей впала. Як на мене, з тієї простої причини, що у нас з Польщею з'явився конфлікт в плані того, що була проблема, власне, українського зерна, і вона не так, щоб сильно зникла, їй на зміну прийшла проблема блокування польсько-українського кордону польськими перевізниками з метою завдати шкоди українським перевізникам, завдати їм збитків. Тобто те, що минулого тижня зустрілися президенти Польщі та України у Давосі, так, ну, це була коротка зустріч. Я вважаю, це хороший сигнал. Але все-таки я хотів би, щоб пройшла зустріч Люблінського трикутника для того, щоб ми усвідомили, що безпекові виклики, які стоять перед Балто-Чорноморським регіоном, вони нікуди не зникли, і з ними теж треба продовжувати працювати.
Євгене, які у вас очікування щодо майбутньої зустрічі?
Ви знаєте, з одного боку, Польща і Литва дійсно завдали по Росії низку ударів інформаційних і надали Україні достатньо масштабну допомогу, я б сказав, на межі власних можливостей. З іншого боку, не треба забувати, що в Литві цього року президентські вибори і парламентські вибори, а в Польщі на сьогоднішній момент буяє політична криза. І той самий Анджей Дуда, я не виключаю, що ця заява про Люблінський трикутник була своєрідним, ну, я б сказав, сигналом до того, що має існувати в контексті, так би мовити, зв'язок президентів в контексті сьогоднішнього візиту Дональда Туска, польського прем'єр-міністра, до Києва. І тому я б сказав, що на нас чекають непрості і, я думаю, максимально тверезі і зрозумілі діалоги один з одним, тому що ми не можемо собі дозволити десь імітацію підміняти, даруйте, предметні розмови і сприяння Україні. І в Литві, і в Польщі дуже добре розуміють, якою є російська загроза, і тому я думаю, що з цим проблем не буде. Але проблема на сьогоднішній момент полягає в тому, щоб троє президентів просто в один момент опинилися в одному місці і провели цю зустріч. На сьогоднішній момент це поки що перспектива, а не реальні домовленості.
Ви сказали, що у Польщі і Литві розуміють, що є загроза з боку Російської Федерації. Яка вона наразі є, що усвідомлюють уряди країн?
Усвідомлюють, що будь-які проблеми України, проблеми з її обороноздатністю, вони можуть закінчитись для Польщі і для Литви втягуванням в велику війну безпосереднім. І уроки історії в Польщі і Литві в цьому плані вивчили дуже добре. І вони достатньо чітко дають відповідь на ті гібридні виклики, з якими вони стикаються на сьогоднішній момент.
Які є домовленості щодо можливого постачання зброї вже в цьому році з Литвою та Польщею?
Ви знаєте, одна з особливостей з Польщею полягає в тому, що польська оборонна промисловість набирає обертів, і треба нагадати, що Польща за обсягами поставлених озброєнь входить, ну, я думаю, в першу трійку. Понад 300 танків, десятки самохідних артилерійських гармат, літаки, гелікоптери – це все було передано Україні. І тому Литва, можливо, менші обсяги, але, наприклад, дві установки ППО «Насамс» Литва закупила для України минулого року, і це не єдине. Тобто нещодавно оголосили про пакет на 200 мільйонів доларів надання Україні допомоги. Тому я думаю, що ця допомога буде тривати і надалі, і думаю, що Польща і Литва будуть просувати тезу про те, що Україна має отримати на ювілейному саміті НАТО потужний сигнал про те, що вона може бути членом НАТО зразу, як тільки закінчиться війна з Росією. А зараз вона має вести підготовчі роботи, має вести необхідні активності для того, щоб налагоджувати порозуміння з країнами-членами Альянсу.
Окремо по темі проблеми українського зерна ви вже згадували, польські перевізники, аграрії інколи блокують кордон, так, і не дають просуватися українським вантажівкам. Те саме відбувається і на румунському кордоні, там теж румунські аграрії займаються тим самим. Як можемо і будемо домовлятися, бо економісти кажуть, що цього не уникнути на шляху про європейську інтеграцію України.
Я думаю, що було б логічно, якби Польща і Україна об'єднали свої зусилля в тому, щоб шукати ринки збуту для українського зерна в країнах глобального півдня. В такий спосіб ми зможемо зняти гостроту тиску українського зерна на польський ринок і, відповідно, знайти нові аргументи для того, щоб розмовляти з країнами глобального півдня, з країнами Азії та Африки, для того, щоб вони ставились з більшим розумінням до нас. І взагалі нам потрібно пам'ятати, що дійсно, коли були польські, литовські, українські народи діяли спільними зусиллями, то їх справді важко було перемогти. Вони створювали реальну альтернативу Росії. І з цим треба працювати і на поточному етапі також.
І наостанок ви сказали, що зустріч в форматі Люблінського трикутника – це на перспективу. То коли вона може відбутися або, можливо, це буде таємно, наприклад, так, і ми можемо про зустріч дізнатися, там, виходячи з якихось політичних передумов, то що передуватиме?
Я думаю, що в першому кварталі 2024 року ця зустріч має відбутися. Це відповідає і політичним інтересам наших трьох країн, і політичним інтересам трьох президентів. А виклики, які постають, вони абсолютно зрозуміло є гострими, і швидше за все логічно було б президентам зустрітись після проведення переобрання Путіна для того, щоб відповідним чином скоригувати свої позиції.
Євгене, дякую вам за пояснення, дякую за те, що знайшли можливість долучились до ефіру. Євген Магда був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.